Такі от горобини, ягоди зелені вже в кінці травня. Про свій канал. Що розповідати? Сама назва за себе розповідає. Житомир UA. Розповідає про житомирські, іноді показую житомирські вулиці, життя Житомира. По відео можете подивитися в плейлистах, є багато різних відео цікавих. Вон дороги роблять. Бачите, труби прокладають в робочий день. Та й таке. Позитивчик. Не зважайте, це у нас Іван любить просто прикалюватися так, так що ви не вірте. Ось тут цілий алфавіт, цей алфавіт. Такий от, дивіться. Такий от. Так, зараз підемо, ми прогуляємося. Так, де тут у нас перейти краще?
Я понял.
Сюди перейдемо.
Міністерство оборони, блядь, уже.
Щас тут що світлофор не працює. Да, Вованчик? Вован? Да, Житомир. Звичайно. Ну, є багато легенд. О, тут скоро троянди розпустять. Тут такі гарні троянди, вон які вже бутони стоять, дивіться, які класні. Бутончики, але на них вже якась тля сидить. І вон вже перші починають розпускатися, дивіться, які класні трояндочки, такі ніжненькі. Одна перша розпустилась. А тут такий взагалі кущ класний рожевий. Я в минулому році знімала. Теж дуже гарно. Вон які хости.
А ви, Ігор, звідки пишіть? З якого міста? Канал свій, я так розумію, не ведете, да? Схоже по аватарці. Вон ще півники. Ой, да, сьогодні жара взагалі така. Вообще жара, жара, жарінь. Угу. Да, чудового дня вам, да. Ні, до ночі я не буду, ще буквально пару хвилинок, ще покажу вам пару квітів, квіткових клумб, які отут класні цвітуть. Вон які іріси. Буквально ще, не знаю, хвилин 5-10 і буду виключати стрім. Бо у мене <laughs> і мобілка навіть не витримає. До 11 стрімити. Вон вже мальви, які порозпускалися. Вон скоро будуть цвісти мальвочки, дивіться, які. Класні. Ціла клумба ціла мальв. Вон ще якась схоже на бузок, щось таке цвіте. Це вже повідцвітав. Вон ромашки вже. О, які класні ромашки. Вау, клас. Так, як би нам це пройти? Та щось тут якась ця непонятка. Непоняточка.
Я побачила, що там діти були копати. А я що?